Всім привіт! Сьогодні я буду грати в метро на шостій карті. Да, на шостій, но мені просто цікаво, чи я зможу багато винести на шостій карті лута. Тут мене тип префає, я пробую дати урон, і мене інший виходить і вбиває. Тут я типу даю три голови, окей, окей. Е, тут добиваю боса і убиваю собаку, щоб не мішалося. І з боса випадає сайга вишка і фул три. Тут префаю, хочу забрати типа, но він якийсь жорсткий. Я затупив, взяв МКшку в руки, ну і він мене вбиває. Тут префаю, вбиваю одного, а другий мене забирає тип. Окей, тут вбиваю ще одного типочка. Пробую добити, але мене вбиває інший. Ладно. Окей. Тут я лутаюся собі. І тут приходить в подземочку тип, я тут затуплюю і здихаю від нього. Окей, буває. Тут я лутаю подземку, і тут прибігає ще один чувачок, і я його вбиваю. Окей. Тут я лутаю радійку, ну, подземку радійка. Тут випадають різні слідки, красні компоненти, розові і все. Тут я обмінюю панду, в неї випадає два красних компонента. Я все це залутую і виходжу мільйон сімсот виклика. Тут я біжу на типа, но пробую забрати, я його забираю, окей. Тут ще лутаюся і побіг на вихід. Вийшов, виніс сімсот тисяч. <clears throat> Тут я вбиваю типа, і мене вбиває в спину ще один тип. Окей, тут мене ще вбивають. І отут теж я вбиваю типа. І він мене забирає. Всім пока!